Братуня, що там?
А, братюнь. Оце я лежу, бачу цей вечір, ти в шаломі, знаєш. Не бігаєш до самої ночі там працювати. А потім там засипаєш на ходу, навіть зуби не чистиш. І я зрозумів, що така сила приходить, відчув. І я так мені прийшли такі думки, що часто для успіху, для того, щоб якусь справу зробити, чи якусь ідею провернути, ми робимо багато різних речей, кудись їдемо, десь там треба поїхати, десь там треба намолитися, там якоїсь кави напитися, чогось наїстися, там з кимось поговорити, щось прочитати, загуглити, розгуглити. А часто треба просто відпочити, от там, де ти є, лежи, думай. І це настільки різноманітно, дехто думає, що це ти полежав, і ти вже все, не знаєш, що далі робити. Але от я відчуваю, що лежу, стільки думок, стільки сили. І розумієш, це як така базова вещь, базова, базова. І я відчуваю, що це благословення зараз ми всі тут отримуємо і прозріваємо.
Оливкове дерево. Оце маленькі оливки. Ось. Малесенькі оливочки будуть. Сань, це маленькі оливки, да, оцей цвіт?
Ну то цвіт, я не знаю, що там ще видно вже в оливочку.
А. Значить, це цвіт оливки.
Може, він ще не зацвів просто.